Для критиків поїздка Керрі до Москви виглядає як прояв слабкості. Так, наприклад, вважає експерт аналітичного центру Atlantic Council Джон Гербст. В інтерв'ю «Голосу Америки» колишній посол США в Україні каже, що така поведінка дає Путіну підстави думати, що він може вийти сухим з води. Ірина Матвійчук далі.
Джон Гербст вважає державного секретаря США Джона Керрі слабким переговорником для Кремля.
He likes to say nice things about his interlocutors.
Він любить говорити гарні речі своїм співрозмовникам, навіть якщо те, що вони роблять, не є дуже гарним.
Of course, Russia's committing aggression.
Гербст знає Україну зсередини. Він працював тут у буремні часи помаранчевої революції. На сьогодні колишній дипломат впевнений, кремлівська агресія в Україні є значно важливішою за російське втручання у сирійську кризу.
Тому що чи втручається Кремль у війну в Сирії чи ні, там все одно буде сирійська криза.
Whether or not the Kremlin in Ukraine, there's going to be a crisis because of Kremlin aggression.
В Україні ж криза лише тому, що там присутня кремлівська агресія.
Саме цього, як вважає Гербст, до кінця не розуміють у зовнішньополітичному відомстві США. І тому Керрі на переговорах із Москвою проявляє слабкість.
If the conversation is the right one, then it can take place in another room, and that's fine.
Проблема у тому, що держсекретар Керрі у переговорах з Кремлем не говорить з достатньою силою та достатньо жорстко щодо злочинів Кремля, як то зґвалтування Криму та нинішнє вторгнення у Донбас.
The problem is that, that Secretary Kerry, in dealing with the Kremlin, does not speak as forthrightly and uh, with enough strength regarding uh, Kremlin crimes, such as their rape of Crimea and their ongoing expansion of Donbass.
І це дає Путіну підстави думати, що він може вийти сухим із води, а це помилка. Тож я б критикував не місце їхньої зустрічі, а тон розмови.
При цьому Гербст вважає, що сподівання Путіна не мають підґрунтя, бо американська офіційна позиція щодо агресії росіян є достатньо сильною. При цьому експерт не впевнений, чи наступного року санкції щодо Росії будуть продовжені.
I believe that we may see some growing efforts in Europe ease, if not lift the sanctions.
Я передбачаю, що ми побачимо зростаючі зусилля у Європі, щоб послабити або зняти санкції.
We saw, I would say, a few weeks ago, from
Але я сподіваюся, що пані Меркель та інші розуміють, що агресія Кремля продовжується, що Москва зробила дуже мало для виконання мінських зобов'язань, тож санкції повинні залишатися.
the last twenty-four hours. Um, but I also believe that Chancellor Merkel, especially
Джон Гербст переконаний, що Вашингтон повинен зважитись на постачання Україні зброї. Він також вважає за необхідне у США почати сильнішу інформаційну кампанію у світі, яка б не лише протидіяла російській пропаганді, але спрямована була б на світових лідерів і населення самої Росії. Ірина Матвійчук, Голос Америки.